І ще двадцять юних українців-скаутів відтепер пишатимуться тим, що побували на кораблі Національного флоту – корветі «Вінниця». Саме для цієї аудиторії перебування на судні є вельми цікавим, адже мета їхньої організації – плекання українських морських традицій.
Займаємося морським пластуванням, тобто в нас є свої плавзасоби, там є і катамарани, чайка, каное, віндсерфінги, і ми в, по порах року вчимо дітей ходити на них.
Минулоріч пластуни куреня «Чорноморські хвилі» вже побували на флагмані українських військово-морських сил фрегаті «Гетьман Сагайдачний» і ось тепер ознайомилися з іще одним видом суден – корветом.
Діти дуже захоплені, їм це подобається, бо одне десь бачити по телевізору, інше це відчути тут і побачити.
Пластуни подякували за цікаву розповідь і рушили на заняття з віндсерфінгу, а екіпажі кораблів чекають вже на інших шанувальників українських військово-морських сил. Ольга Магазинська, Катерина Долгополова, телерадіостудія Міністерства оборони «Бриз» для часу Че.